Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні з вами така малесенька заготовочка, це просто як приклад, як можна зробити багато і дуже смачно. Просто я пройшлася по городі, зірвала, вже похолодало, зірвала, які останні там у мене баклажанчики є, і вирішила показати вам, як я буду робити. Це початок, я ще куплю баклажани і ще зроблю на зиму, це дуже смачно. По-перше, це дуже просто готується, і це така заготовочка на зиму, але дуже, дуже просто і дуже смачно. Просто витягнув з морозильної камери з вечора на ранок або зранку витягнув до вечора, чи навіть на обід розмерзлося, можна навіть не підігрівати на сковорідці, а просто розмерзлося і їсти, ну, таке враження, ніби щойно приготовлені баклажани з городу. Це дуже смачно, тому готуємо. У мене є ось такі сім різних невеличких баклажанів. Потрібно пучок зелені, не, не просто зелені, петрушки. Кріп сюди не йде. І десь на один баклажан невеличкий я беру один невеличкий зубчик часнику, так як у мене є тут і більші зубчики, тому я взяла шість, а так на один баклажанчик один зубчик чесничку невеличкий. І олія для смаження, сіль і мелений перчик. Ніяких більше інгредієнтів, нічого. Ось такі контейнери, і потім вихолоне в заморозочку і муа, смакота. Перш за все потрібно почистити баклажани і порізати. Чим ми і займемося. Баклажани, звісно, можна не очищати, але я очищаю. Не тому, що вони гіркі там чи якісь, а просто вони не розлізуться у вас. Не хвилюйтеся, можете так зеброчкою зробити. Я обчищаю їх повністю. І так і роблю всі. Ось так почистили. Ставимо сковорідку вже на вогонь, наливаємо олійку, щоб розігрівалась. Олійка так, щоб покрило дно. І так як вони маленькі, то я буду смажити за два рази. Нарізаємо ось так, ось такими я від руки це роблю. Ось так, такими, щоб були вони сантиметр на сантиметр. Ось такими смужками і на кубики.
Я буду робити по два баклажанчики, щоб вони обсмажились, не томилися там і не пріли, не парилися, а обсмажились. Тому по два отакі середні баклажанчики, це буде нормально. Ось такими кубиками сантиметр, сантиметр на сантиметр. Ось так. Олійка розігрілась, викладаємо на сковорідку. Це робиться дуже швидко. Спочатку не присолюємо, не приперчуємо нічого. Вони повинні забрати олійку, трішечки обсмажитись, потім ми присолимо, приперчимо, і вони почнуть віддавати олійку назад. І нарізаємо далі. Почали смажитися гарненько баклажанчики з усіх сторін, так як я казала, вони олійку забрали. Ось так. Тепер я їх перемішаю і можна вже присолити і приперчити. Хто не знає, смажені баклажани пахнуть грибочками. Олійки більше не додаємо, вони зараз почнуть віддавати назад олійку. Поки перша партія смажиться, а ми ріжемо зелень і давимо чесничок. І нарізаємо зелень. Все, зелень нарізали. Чесничок готовий, відставляємо. Ось такі вони виходять смажені з усіх сторін. Ще хвилиночку і буду висипати у посуд, який я приготувала. Так, все гарно ось так просмажились. Готові повністю, м'якесенькі, можете скуштувати. Я бачу по вигляду, що вони готові. Олійки тут немає зовсім, вони забрали. Наливаємо нової олійки.
І закладаємо ці баклажанчики, що ми порізали. Ці баклажани, поки вони гарячі, додаємо трішечки часничку і зелені, щоб повністю розкрився смак. І так будемо додавати і смажити до кінця. Потім покажу, що в нас вийде. Смажимо останню партію. Олійку забрали. Не бійтеся, вони у вас не злипнуться, не розлізуться. Тому що якщо смажити невеличкими порціями, вони ніколи не злипнуться. Отак обсмажимо з усіх сторін. Часто сильно помішувати не потрібно, нам потрібно, щоб вони були підсмажені. Ось так підсмажили гарненько вже останні. Вже присолені, приперчені. Зайвої олії тут немає. Висипаємо. Бачите, вони всі ціленькі, розсипчаті, не злиплися, не зробилися як каша. Ось так, так що не бійтеся. Додаємо чесничок останній, який у нас залишився, так його розподіляємо і додаємо зелень. Все гарно так перемішуємо. І все. І страва готова. Хоч зараз їж, поки гаряча, дуже смачна, холодна. Аромат грибочків. Такий прям. М-м, дуже ароматний. Хто так не пробував, хто так не готував, приготуйте. Простіше просто не буває. Ось яка. Все розсипчате, гляньте. Але дуже ароматно. І знаєте, сказати, що це смачно, це зовсім нічого не сказати. Це, це неймовірний смак і аромат. Хоча всього три інгредієнти, ну, не враховуючи сіль, і перчик, і олію. Часник, баклажани і петрушка. Все. Ось тепер беремо контейнер. Чистенький, сухенький. Накладаємо.
Ось так. Вихолоняю, закриваємо, а взимку ласуємо. А це як знахідка. Так, я беру контейнер, кришечку, пишу на ньому баклажани або просто бак. Отак, щоб було відомо, що тут, щоб не, не ритися. І заготовочка наша готова. А взимку буде, в холодну зиму, буде як знахідка. Тому ось так. Готуйте, нехай вам смакує. Є ще баклажани, є ще перець, є ще овочі, не такі дорогі ціни. Заготовляйте собі, що в морозилку, що в баночку, щось засушили, щось заморозили. Буде нам зима теплою. Як би там не було, а коли людина сита, то їй і тепліше. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.